В літній сезон прихильники активного відпочинку частіше вирушають у мандрівки гірськими місцевостями. Тож більше й роботи і в надзвичайників. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року гірські рятувальники Прикарпаття долучилися до сорока восьми пошуково-рятувальних операцій. За цей час допомогу надали сорока дев'яти особам. Серед них четверо дітей. Вісім туристів були травмовані, троє загинули.
Це непідготовленість в першу чергу самих людей, нехтування елементарними правилами, вибір туристичних маршрутів е, полягає в тому, що вибирають маршрут по рейтингам, які є в інтернет-ресурсах, що це краєвиди, краса, екстремал, екстремальні умови, але не враховують свої сили. В першу чергу це нехтування тим, що не реєструється населення в безкоштовному додатку «Порятунок у горах», який дає можливість потім вийти на зв'язок з оперативно-рятувальною службою Де Ес Ен Ес і попросити допомоги.
Під час мандрівки в гори варто мати належне спорядження – заряджені телефони, воду та аптечку. Правильно підібраний одяг та взуття – теж невід'ємна частина безпечного відпочинку.
Погодні умови, які знаходяться в, у підніжжя, це оптимально комфортні. Під час підняття у гори погода може мінятися практично кожних тридцять хвилин. Від плюсової температури навіть і є випадки до мінусової, якщо це початок літнього тепловесняного сезону або осінній сезон.
Також перед походом рятувальники радять зареєструвати свій туристичний маршрут в регіональному підрозділі рятувальної служби. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».